До України вже поїхали перші добровольці з українського легіону, який формують у Польщі. Таку заяву зробив у коментарі Радіо Свобода посол України у Польщі Василь Бондар. Він додав, що контракти зі Збройними силами України ці добровольці підпишуть вже 10 січня 2025 року. Після цього відправляться на полігон у Польщі для проходження вишколу. Це насправді історія успіху, з якої пробують робити деякі політики або і російська пропаганда негативний факт. Процес, звичайно, ми б хотіли, щоб він ішов швидше, але він іде, як іде. Ми працюємо над тим, щоб інформація була загальнодоступною у всіх країнах ЄС, а можливо і за океаном. Стимулювати ми можемо лише добровільним заохоченням. Це абсолютно добровільний підрозділ. Наші громадяни, які до нього зголошуються, переконаний, будуть мати відповідну сатисфакцію з гарної підготовки, додав дипломат. Міністерство єдності, новостворене, також хвалиться своїми успіхами, повідомляючи, що 50% чоловіків призовного віку готові повернутися до України вже сьогодні, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронювання. Бачите, варто було лише створити Міністерство єдності, як половина чоловіків, котрі покинули Україну, оголосили про те, що готові до України повернутися. Правда, є нюанс. Хто вирішить їхнє питання по бронюванню? Міністерство єдності? Навряд чи, бо чоловіків намагаються повернути до України не задля того, щоб вони тут відсиджувалися на своїх робочих місцях і ховалися за бронюванням. Міністерство оборони повідомляє, не всім українцям автоматично продовжать бронювання на місяць. Дію бронювання продовжать тим, у кого воно було чинним на 19 грудня 2024 року. Це буде на один місяць, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Як бачите, питання бронювання – це не проста справа. Навіть тим, що в Україні це бронювання надають по чайній ложиці. Сьогодні надали, а завтра можуть і не надати. А нардепка Анна Скороход заявляє, що демобілізації поки що не буде, бо в Україні провал з мобілізацією. Ми не виконуємо ті мобілізаційні плани, які є на сьогоднішній день, повідомила вона. І без таких заяв Усі в курсі щодо демобілізації. Поки що система працює лише в один бік. В Міністерстві закордонних справ відреагували на статтю El País, в якій говорилося, що Україна просить у країн ЄС, аби вони припинили допомогу біженцям з України задля того, щоб змусити їх повернутися на батьківщину. Уряд не веде переговорів про скорочення допомоги українцям у ЄС, а всі громадяни мають доступ до консульських послуг відповідно до закону. Про це заявив речник МЗС Георгій Тихий. Мета – створити позитивну мотивацію, а не перешкоди для стимулювання добровільного повернення наших громадян, зазначив Тихий. Дивно, звідкіля береться стільки негативної інформації щодо України, яку пізніше доводиться всім цим речникам спростовувати. Звідкіля західні видання беруть усі ці негативні новини? Напевно ж, вони не сидять і не вигадують їх спеціально. Не буває диму без вогню. Навряд чи західні закордонні видання ставлять собі за мету спаплюжити роботу нашої української влади, українського уряду, його міністерств. Очевидно, вони намагаються висвітлити правду. А всі ці спростування з нашого боку – це лише виправдання. І вони будуть залишатися лише виправданнями, якщо оці видання, котрі давали інформацію, котра, на думку наших урядовців, не відповідає дійсності, не принесуть своїх вибачень і самі не спростують те, що попередньо оприлюднена інформація була неправдивою. Екс-генерал Валерій Залужний, здається, уже освоївся у ролі посла Великобританії і починає проявляти певну ініціативу. Україна прагне домовитися з Лондоном про щорічне навчання 5-7 тисяч українських студентів на держслужбовців. Про це повідомляє посол Залужний. Нам вдалося запевнити британський істеблішмент в тому, що найбільш, скажімо так, гарантоване їхнє капіталовкладення, гарантоване збереження їхніх інвестицій – це наша освіта, це підготовка наших майбутніх міністрів, прем'єр-міністрів, губернаторів, навіть майбутнього президента, сказав він. Що ж, Наразі, очевидно, це надзвичайно актуально. Принаймні будемо знати, звідкіля беруться наші українські урядовці. А то на сьогодні таке враження, що їх взагалі десь у колбі якісь вирощують, наскільки вони відірвані від світу та від реальності.